Коли йдеться про те, що відбувається в державі або з державою, то це завжди про гроші, тому що держава – це є інструмент збагачення, політичні методи збагачення. Отже, якщо політики і чиновники вдаються до якихось дій, то це означає, що або вони хочуть більше заробити, або вони втрачають ті гроші, які вони вже заробляли. Отже, Путін почав воювати для того, щоб залякати Захід своєю готовністю до крайніх кроків, якщо Захід не вирішить питання постачання йому грошей. Чому ця війна почалася саме в Україні? Тому що український уряд зробив все необхідне для того, щоб це сталося. Українська влада розвалила українську економіку, знищила практично виробництво, знищена була армія, знищені були всі запаси зброї. Тобто українська влада фактично постійно готувала Україну до того, щоб вона стане територією цієї військової навали.